Ну а далі ми вмикаємо Берлін. А там уже почалася дуже непроста зустріч міністрів закордонних справ України, Росії, Франції та Німеччини. У Європі на цю зустріч дуже покладаються. Президент Франції Франсуа Олланд, який напередодні спілкувався із главою Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу, заявив, цитую, «Росія має взяти на себе зобов'язання поважати територіальну цілісність України, ну а Україну закликають продемонструвати стриманість і розсудливість під час воєнних операцій проти сепаратистів». І от що стоїть за цими словами політика, дуже турбує учасників АТО. Ну а ми попросили дізнатися Ірину Павленок. Іро, вітаю. Розумію, що результатів перемов іще не може бути в принципі, але чи вдалося дізнатися попередньо, чи справді Україну знову закликатимуть пригальмувати бойові дії в момент, коли українська армія реально дотискає бойовиків? Іро.
Алло, я тут мушу сказати, що слова перемир'я і припинення вогню тут, звісно, лунають і тут це обговорюють, але треба розуміти одну дуже важливу різницю між тим періодом, між тим, що відбувається зараз, і тим, що відбувалося трохи раніше, коли Україна фактично в односторонньому порядку змушена була дотримуватися миру. Зараз у жодних симпатиків Кремля, якщо ще такі залишилися у Європі, немає просто шансів закривати очі на те, що відбувається. Якщо минулого разу Росію закликали просто стежити за своїми кордонами, щоб через них не проходили бойовики, то зараз до Росії напряму звертаються з вимогою припинити експорт бойовиків і озброєнь на територію України. Ну і надто після того, як зафільмували це і на власні очі побачили західні журналісти, змінюється ставлення до цього у громадськості у Європі. І ця громадськість впливає і на політиків, вони не можуть на неї не зважати. Ангела Меркель вимагає від Росії пояснень щодо заяв одного із ватажків бойовиків про отримання від Росії чергової порції озброєння. Держдеп Сполучених Штатів після розмови Порошенка із Байденом заявив однозначно, що експорт на територію України озброєнь не має нічого спільного із бажанням допомогти гуманітарно. І от сьогодні міністр закордонних справ Штайнмаєр, відкриваючи сьогоднішню зустріч, заявив, цитую, що тут шукатимуть шляхи повернення до політичного процесу, додавши, що це означає перш за все тривале перемир'я і план ефективного контролю кордонів.
Зараз нам терміново потрібні нові політичні імпульси. Інакше є небезпека знову зробити кроки назад і потрапити в жорстку спіраль ескалації.
Так що, Алла, розмова про перемир'я таки буде, але навряд чи вона буде простою. Про це нам сказав міністр закордонних справ Павло Клімкін. Ми змогли з ним поговорити перед початком цього засідання. А тут у Німеччині сьогодні усі ще обговорювали інтерв'ю українського міністра закордонних справ, яке він дав німецькому радіо і у якому, зокрема, заявив про те, що Україна потребує військової допомоги. Ну, нам Клімкін пояснив, що він не мав на увазі, ну, власне, солдатів західних армій, які могли би приходити. А що він мав на увазі, що чекають від сьогоднішньої зустрічі? Будь ласка, пряма мова.
Європейський Союз має розмовляти одним голосом, що він повинен мати послідовну позицію з підтримки України. Це зараз демонструє і ця зустріч. Для мене ключовими пріоритетами на сьогодні є знайти умови, як припинити обстріли української території. Для мене ключовою проблемою є, як закрити кордон від постійного трафіку зброї, людей, грошей з території Росії.
Чи вдасться досягнути якихось результатів сьогодні і чи можна буде справді посадити за стіл переговорів після цієї зустрічі уже президентів України і Росії? А власне на це сподіваються міністри закордонних справ, які сьогодні тут ведуть ці переговори. Вони власне такі надії покладають на цю сьогоднішню зустріч. Ну, запитання складне. Ясно одне, що переговори затягнуться сьогодні, можливо, навіть і до півночі, і багато що залежить від позиції Росії. Я нагадаю, що наразі до цього часу, попри те, що бачить увесь світ на власні очі, попри велику кількість відео і фото доказів, Росія стверджує, що все це казки про те, що вона підживлює війну на українському сході. Алло.
Дякую. Ірина Павлинок у Берліні дізнавалася подробиці нинішнього спілкування головних дипломатів України, Росії, Франції та Німеччини, на яку так сподіваються європейські політики. Стежте за новинами ТСН далі.